Мені таке откровення прийшло. От я думаю, багато хто з вас, більшість, знає молитву «Отче наш». Ми її часто читаємо інколи так, що мозок ставить її просто на автопілот, і ми навіть не вдумуємося, що ми в ній промовляємо. Але там є одна фраза, дуже крута. «Прости нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим». Тобто фактично ми кажемо: Боже, пробачай мене так, як я пробачаю. І тут чайок починає дійствувати. І ми навіть над цим не задумуємось, бо якщо я тримаю образу на брата, сусіда, свата, то, відповідно, Бог мені має пробачати так само, як і я. Ну, така собі перспектива. Тому фішка в тому, що Бог нам показує, що непрощення – це те саме, що я триматиму в руках камінь і проситиму: Боже, дай мені в них благословення. А куди воно влізе, якщо там камінь? Тому я маю просто пустити його. І все. Тому це називається «поки не відпустиш, не приймеш». Тому, коли молимось, просто згадаймо, що ми не просто тарабанимо той текст, а ми говоримо, ми просимо і просимо за прощення. Допоможи мені, Боже, відпускати так, як Ти відпускаєш мені. Амінь.